Привіт! Ви на каналі Trimq Squad. В цьому відео я вам розкажу, як швидше пройти першу неділю місії Зоряних Війн і отримати скін Солдат Клон Fortnite. Але перед цим не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. І ми погнали! Перша місія. Знищуйте об'єкти за допомогою здібностей, сили або зброї Зоряних Війн. Найшвидше цю місію можна виконати за допомогою зеленого меча і його способності, яка руйнує все, що є напроти вас. Підходимо до якоїсь будівлі і нищимо її. І так, перша місія виконана. Друга місія. Приземліться в ході події, набудьте силу. Для цієї місії ми заходимо або в одиночний простий режим, або в командну потасовку, або в будь-який інший офіційний режим. Нам треба просто приземлитись п'ять разів на карту, як на відео. І місія номер два виконана. Третя місія. Вивчіть здібності сили біля воріт розлому в різних матчах. Щоб швидше зробити цю місію, нам треба вилетіти з автобуса, відкрити дельтаплан і чекати, поки на карті появиться одна з міток з мечами, як це показано на відео. Летимо туди і беремо в ен пі сі місію. І так нам треба зробити три рази в трьох різних матчах.
I'm losing control. Be the one to live my fantasy. Show you crave your hands all over me. No, I'll never.
І місія номер три виконана. Четверта місія. Обшукайте скриню республіки. Для цього нам треба просто приземлитись на одне з цих трьох місць, показані на карті, і швидко відкрити скриню. От як вона виглядає. Збираємо, і місія номер чотири виконана. П'ята місія. Найміть персонажа. Для цього нам треба знову приземлитись на одне з цих місць на карті, показані на відео, і найняти одного із цих всіх персонажів.
І місія номер п'ять виконана. Шоста місія. Нанесіть шкоду ворожому гравцю із світловим мечем або бластером Д С п'ятнадцять. Для цієї місії нам треба нанести шкоду гравцю, який має бластер або світловий меч. І місія номер шість виконана. Сьома місія. Зберіть боєприпаси у районах із назвами. Для цієї місії нам треба приземлитись в будь-який район із назвою і зібрати боєприпаси. І місія номер сім виконана. Восьма місія. Запустіть кінетичну руду за допомогою зброї із Зоряних війн. Для цього летимо на локацію Кам'яний кар'єр. Беремо з собою бластер ді сі п'ятнадцять і стріляємо по синьому камінці. І місія номер вісім виконана. Дев'ята місія. Подолайте відстань пішки вночі. Для цієї місії, я думаю, пояснення не треба. Але все ж таки поясню. Нам треба зачекати ніч на карті і просто походити, як на відео. І місія номер дев'ять виконана. Десята місія. Подолайте відстань на транспорті. Для цієї місії нам треба проїхатись тисячу сто тридцять вісім кілометрів на машині або інших транспортних засобах. І місія номер десять виконана. Одинадцята місія. Вона теж поділяється на три етапи. Перший етап. Протримайтесь кілька фаз бурі. Для цієї місії нам потрібно протриматись двадцять п'ять фаз бурі, а для цього треба просто грати. І перший етап завершений. Другий етап. Треба пережити двісті п'ятдесят гравців. Для цього теж треба просто грати. І другий етап завершений. Третій етап. Нам треба зайняти топ один.
І місія номер одинадцять завершена. Дванадцята місія. Вона поділяється на три етапи. Перший етап. Подолайте відстань під час спринту. Для цієї місії нам треба просто бігати по карті тисячу кілометрів. І етап завершений. Другий етап цієї місії. Нам треба скользити триста кілометрів. Для цього залізаємо на якусь гору. Або, як я, треба збудувати сходи і спускаємось по ним, як на відео. І другий етап завершений. Третій етап. Нам треба просто походити по карті дві тисячі п'ятсот метрів. І місія номер дванадцять виконана. На цьому ми закінчили виконувати першу неділю місії Зоряних війн. А ви пишіть в коментарях, як ще швидше пройти ці місії. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, підтримувати нас. Силка в описі. І з вами був канал Trimq Squad. Всім пока!